Послухайте слова цього, що я ним голосіння підношу за вас, о доме Ізраїлів. Упала, і більше не встане та діва Ізраїлова. Вона кинена на свою землю, немає, хто звів би її. Бо так Господь Бог промовляє: місто, що виходило тисячею, позоставить лиш сотню, а те, що виходило сотнею, позоставить десятку для дому Ізраїля. Бо так промовляє Господь до дому Ізраїлевого: наверніться до мене й живіть. І не звертайтеся до Бетелу, і до Гилгалу не приходьте, а через Бершеву не переходьте, бо на вигнання Гилгал конче піде, і марнотою стане Бетел. Наверніться до Господа, і будете жити, щоб він не війшов, як огонь до Йосипового дому, і буде він жерти, та не буде кому погасити в Бетелі. Вони змінюють суд на полин і кидають правду на землю. Той, хто волосожара і Оріона створив, хто смертну темноту зміняє на ранок, а день затемняє на ніч, хто прикликує воду морську і виливає її на поверхню землі, Господь імення йому. Він наводить погибіль на сильного, і прийде погибіль твердині. Вони ненавидять того, хто у брамі картає, і обриджують тим, хто говорить правдиве. Тому, що нужденного топчете ви, і дарунки збіжеві берете від нього, що ви набудували будинків із каменя тесаного, то сидіти не будете в них, понасаджували винограду улюбленого, та не будете пити із нього вина. Бо я знаю про ваші численні провини і про ваші великі гріхи, тиснете ви справедливого, берете ви підкупа та викривляєте право убогих у брамі. Тому то розумний мовчить цього часу, бо це час лихий. Шукайте добра, а не зла, щоб вам жити, і буде й з вами Господь, Бог Саваот, так, як кажете ви. Ненавидьте зло і покохайте добро, і правосуддя поставте у брамі, може змилується Господь, Бог Саваот над решткою Йосипа. Тому так промовляє Господь, Бог Саваот, Вседержитель, на майданах усіх голосіння, на всіх вулицях крики, ой, ой. І покличуть хліборобів на жалобу, і голосільниць, що вміють плачливі пісні. І стане ридання по всіх виноградниках, бо я перейду серед тебе, говорить Господь. Горе тим, що жадають Господнього дня, на що це вам день Господній? Він не світло, а темрява. Це так, коли хто утікає від лева, і ведмідь спотикає його. І він убігає додому, і оперся своєю рукою об стіну, аж гадюка кусає його. Чи ж не є день Господній темнота, а не світло, і хіба він не темний, і сяйва немає у ньому?
Зненавидів я, обридив собі ваші свята, і не нюхаю жертв ваших зборів. І коли принесете мені цілопалення та хлібні жертви свої, я собі не вподобаю їх, а на мирні жертви ваші із ситих баранів не погляну. Усунь же від мене пісень своїх гук, і не почую я рокоту гусел твоїх. І хай тече правосуддя, немов та вода, а справедливість, як сильний потік. Чи ж жертви та хлібні приноси за тих 40 літ на пустині мені ви приносили, доме Ізраїлів? Ви ж носили Сакута, свого царя, та Кевана, свої виображення, зорю ваших богів, що собі поробили. Тому я вас вижену геть за Дамаск, говорить Господь, що Бог Саваот йому імення.